В Україні 9 година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Шведська казка «Мудрий селянин». Одного разу король поїхав на полювання і побачив селянина, який працював на своєму полі. Король покликав його і запитав: «Скільки ти заробляєш за день?» 4 монети, королю, відповів селянин. «І що ж ти робиш за цими 4 монетами?» «Першу, – відповів селянин, – я проїдаю, другу відкладаю про запас, третю віддаю назад, а четверту викидаю». Король поїхав далі своєю дорогою, хоча ця відповідь і здалася йому дуже дивною. Думав він, думав, але так нічого й не зміг придумати. Повернув він тоді назад і почав вимагати у селянина пояснення. Як це зрозуміти, що першу ти проїдаєш, другу відкладаєш, третю віддаєш назад, а четверту викидаєш? «О, це дуже просто, – відповів селянин. Першу я проїдаю сам, на другу годую дітей, які подбають про мене в старості. На третю годую мого батька, повертаючи йому те, що колись отримав від нього. А на четверту я годую дружину, але вона така злюща і лінива, що я вважаю ці гроші викинутими». Тепер я зрозумів, сказав король. Тільки обіцяй мені нікому про це не розповідати, перш ніж не побачиш моє обличчя 100 раз. Селянин пообіцяв, і король поїхав. На наступний день король скликав своїх міністрів і сказав: «Ну, задам я вам зараз завдання. Один селянин заробляє 4 монети в день. Першу монету він з'їдає, другу відкладає, третю віддає назад, а четверту викидає. Що це все означає?» Думали вони, думали, ніхто вигадати не може. Але тут один найхитріший міністр згадав, що вчора по дорозі на полювання король розмовляв з якимось селянином і вирішив його розшукати, щоб дізнатися відгадку. Знайшов він селянина, а той відповідати не хоче, каже, що присягнув королю мовчати до тих пір, поки не побачить його обличчя 100 раз. «Немає нічого простішого», – вигукнув марнославний міністр. Він дістав з гаманця 100 срібних монет і дав їх селянину. А на кожній монеті було зображення короля. Оглянувши всі монети, селянин сказав міністру відгадку. Задоволений приїхав міністр до короля і заявив: «Ось і я відгадав загадку, ваша величність». А король розсердився: «Ти сам не міг розгадати. Це селянин тобі розповів». І король наказав привести селянина. А коли варта привела його, розгніваний король закричав: «Як ти посмів порушити обіцянку?»
Але, королю, я побачив твоє обличчя 100 разів, відповів селянин і показав отримані від міністра монети. Після цього королю не лишалося нічого іншого, як відпустити селянина з миром. На добраніч, малята, солодких снів!